Давайте розглянемо варіанти економії при виборі круїзу. Поговоримо про плани, їхні можливості та переваги. Почнемо з найпростішого плану «Стартер». Активація плану «Стартер» коштує лише п'ятдесят доларів. Ви отримуєте сто бонусних балів, які можна використати як сто доларів при бронюванні. Цей план дає сімнадцять відсотків знижку при бронюванні круїзу з нашої бази Insider. У пошуковику, вибравши круїз, ви побачите три варіанти оплати. Перший – роздрібна ціна, вже найнижча в інтернеті. Другий – програма Insider, круїз на сімнадцять відсотків дешевше роздрібної ціни. Третій – використання бонусних балів, що дозволить заощадити ще більше. Але на цьому плані ваші накопичення не подвоюються. Тому вигідніший план – це Класик. Активація плану Класик коштує двісті доларів. Ви миттєво отримуєте триста п'ятдесят бонусних балів, і за кожні наступні сто доларів на рахунку компанія подвоює їх, даючи вам двісті бонусних балів. Бонусні бали використовуємо при бронюванні один до одного долару. Це означає, що ви економите ще більше при бронюванні. Розглянемо приклад. Припустимо, ви обрали круїз за дві тисячі доларів на двох-трьох осіб, і на вашому рахунку вже є тисячі бонусних балів. Ви переходите на сторінку оплати, обираєте варіант з бонусними балами і оплачуєте половину круїзу балами, а половину карткою. Давайте порахуємо. Тисячі балів ви отримали, поклавши п'ятсот доларів, активувавши план Classic за двісті доларів і тричі по сто доларів, які компанія подвоїла. Підсумок. Круїз, ціна якого була дві тисячі доларів, обходиться вам у тисяча п'ятсот доларів, тобто ваша економія п'ятсот доларів. З планом преміум все так само. Активація преміум п'ятсот доларів, за які ви миттєво отримуєте вісімсот бонусних балів. Щомісячний платіж преміум двісті п'ятдесят доларів, за які ви щоразу отримуєте п'ятсот бонусних балів. З цим планом більше балів, тож більше подорожей зі знижками ще швидше. Зареєструйтесь безкоштовно та отримайте п'ятдесят бонусних балів у подарунок. Посилання на реєстрацію знайдете під відео. Після реєстрації виберіть підходящий план і активуйте його. Зв'яжіться з нами, якщо маєте питання чи потребуєте допомоги. Контакти знайдете під цим відео.